Доброго вечора. Сьогодні 6 березня. Два просто неймовірних дні було 5-6 генерація. Така, що я ще не бачив, тому вивчаю це питання. Кажу так, що вдалося навіть цих два дні вийти в ноль. Тобто, фактично моє використання електроенергії дорівнювало з мережі нулю. Тобто все, що я згенерував, фактично я спожив і з мережі нічого не взяв. Це перший раз у мене так вийшло. Однак хочу сказати, що це тільки стосується власне тільки будинку. Тому що якщо брати ще зарядку автомобіля, ще поки не заряджав. Тому я думаю, що ще поки я не вийшов на ті цифри та покази, щоб генерація також покривала витрати на заряджання автомобіля. Однак, скажу так, що я дуже в принципі задоволений тим, що як... Відбувається зараз саме з генерацією, і ще раз впевнююсь в тому, що моє рішення було вірне в плані сест, її встановлення та власне особисто комфортного проживання, тому що вона дійсно варта тих. Грошей, тому що станом навіть на 6 березня станція в день може виробляти до 30 кВт. Це враховуйте, що в мене 8 кВт інвертор, 21 панелька, які стоять не в оптимальному куті, там 10 градусів, можливо, десь максимально. Думаю, що у людей, у кого кут там більший і оптимальний, думаю, що генерація могла доходити до 40 кВт. Тому скажу, що. Аби у мене зараз стояло питання, чи ставити, чи не ставити, уже з позиції людини, яка 5 місяців користується сонячною електростанцією, я б однозначно все встановив би повторно. Звісно, що ціна зараз на сонячну електростанцію в рази менше, ніж я. Якщо я став, в мене вийшло десь прайс в 6600. За такі параметри, як у мене все на моєму каналі описано, ви можете переглянути, то за таку станцію теперішній час, мабуть, десь можна вкластися в 4,5. Тому що сонячні панелі по типу Ryzen вартують десь в межах уже 2500-2600 гривень за панельку. Це про 400 говоримо. Ну і сонячний інвертор на 8 кВт в такому форматі, як у мене. Ну я дивився, на великся можна десь вже за 50 тисяч, за 48 тисяч гривень купити. Тобто, фактично, виходить там 50 тисяч гривень інвертор. 20 панелей це ще 50 тисяч, це 100 тисяч гривень. Акумуляторні батареї, такі як у мене. Три штучки зараз можна купити вже по 17 тисяч гривень. Це 51 151 тисяча гривень. Плюс монтаж, тобто це в 4,5 тисячі легко можна вміститися, тобто це на 25%, навіть більше, ніж на 25%, на 33% дешевше, ніж те, що встановлював я у жовтні місяці. Тому, мабуть, на теперішній момент це є оптимальний варіант. Саме встановлення СЕС, хто хоче це попробувати, відповідно, я думаю, що ніхто не пожалкує. Ті цифри, що бачу я у себе по генерації, ви зараз по графікам можете побачити. Мене вони радують і ще раз пояснюю: в ніякому випадку це не про окупність в такому форматі, як всі думають через платіжку. Сонячна СЕС це комфорт в плані. Ви не відчуваєте, якщо десь пропало світло, ви зараз в теперішній момент взагалі незалежні, знаєте, що мережу можуть відімкнути, ви собі вільно вже в теперішній, притеперішній погоді можете почувати і навіть ніяких нюансів не буде виникати. Тобто ви себе будете досить вільно почувати. Крім того, хочу сказати, що Хлопці літають. Відповідно, хочу сказати, що на теперішній момент, на теперішній час, станція окупна на 100% в тому плані, що вона буде покривати всі ваші витрати. Щось у вас з мережею трапляється, ви себе вільно почуваєте, ні від кого не залежите і робите, що хочете. Так що, ось так. Що в планах? В планах, можливо, ще доставлю декілька. Сонячних панелей, однак, наразі планую будівництво. Відповідно, будівництво потребує великих затрат, тому побачу, Скріше всього, що почнеться будівництво. Якщо будівництво, то панельки трішки почекають, можливо, до осені. там буде видно. Тому ось такі плани. Власне, ось таке коротке відео, короткий екскурс щодо своїх вражень. Та бачення, якщо у вас виникатимуть додаткові запитання, звісно, задавайте з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!